Готуйсь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай!
Прапор. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави. За вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого батька. Дякую вам.
Остання мить прощання. Родина по одну сторону. Ті, хто має бажання попрощатися, підходьте з іншої сторони, прощайтесь. Підходьте, будь ласка. Підходьте по другу сторону, поки прощається родина, звідси прощається.